На 14% скоротилась кількість медиків в Україні упродовж першого року повномасштабного вторгнення. Найбільше скорочення зафіксоване серед молодшого медичного персоналу на 16,5%. Таку інформацію у звіті «Медицина під час війни. Вплив повномасштабного вторгнення Росії на систему охорони здоров'я України» опублікував Український центр охорони здоров'я. Іван, не знаю, що має що додати.
Так, аналітики цього центру надіслали офіційний запит до Міністерства охорони здоров'я Польщі щодо кількості медиків, які отримали дозвіл на роботу за спеціальністю в Польщі у 2022 році. І от за даними польського міністерства, станом на кінець лютого 2023 року у Польщі працевлаштувалося трохи більше ніж 2300 лікарів та понад 1060 медсестер та санітарок.
З нами на зв'язку Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. З ними поговоримо, як це відбувається, чому, які країни обирають українські медики. Доброго ранку, пане Василю.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пане Василю, ну насамперед, чому українські медики їдуть до Польщі і не тільки до Польщі? Власне, що сприяє цьому?
Перше і саме головне – це, звісно, військові дії, коли люди залишилися без домівок, без роботи. І якщо врахувати, що дуже багато з тих лікарів та медичних сестер, які повиїздили з України, це були саме жінки, вони мають можливість під час дії військового стану виїздити за межі нашої країни, то я не дуже здивований, що люди виїздять і люди якимось чином намагаються адаптуватися і знайти собі роботу за кордоном. Війна – це головна причина виїзду людей з України на сьогоднішній день.
Пане Василю, а як саме Польща сприяє працевлаштуванню українських медиків?
Тут потрібно чітко розуміти, що не тільки в Україні, але й у всій Європі є демографічна криза. Не вистачає людей, не вистачає, кількість людей літнього віку збільшується, молоді стає менше. А така професія, як лікар, вона не користується попитом, бо потрібно витратити достатньо великий період свого життя для того, аби отримати відповідну кваліфікацію. І звісно, що країни Європи зацікавлені в тому, аби залучати вже готових фахівців за меж своїх країн. Ось Польща, наприклад, вона пішла далі всіх. Вона в дійсності відмінила нострифікацію медичних дипломів для мешканців будь-яких країн, котрі хочуть приїхати до Польщі і працювати саме в медичній сфері.
Пане Василю, переб'ю вас, давайте простою мовою.
Потрібно лише знати польську мову.
Нострифікація, якщо я правильно почула, що це означає?
Це фактично підтвердити ті знання, які відображені, ті оцінки, які відображені у вашому дипломі, щоб вони відповідали тим знанням, які у вас є. Фактично вам потрібно буде здати ну, такий загальний екзамен. Це перший момент, загальний іспит. І другий момент, враховується кількість годин по кожному предмету, котрі повинні відповідати вимогам, які висуваються місцевими органами влади для саме підготовки лікарів. Тобто ця процедура, вона досить така тривала, вона скасована і фактично наші українські дипломи визнаються в Польщі. Єдине, що потрібно, щоб мав лікар, щоб він дійсно гарно спілкувався польською мовою, бо комунікація з пацієнтом – це одна з необхідних складових для того, щоб чітко визначити діагноз, чим хворіє людина. І Польща зробила цей крок перша в Європі. Я не думаю, що далі це буде продовжуватись по іншим країнам. Наприклад, Німеччина, незважаючи на те, що там рівень заробітних плат в два або може навіть і в три рази бути більше, ніж в Польщі, тим не менш вимагає знання німецької мови на рівні С1, це вільне взагалі спілкування німецькою мовою, нострифікація диплому, і це, ну, достатньо такий тривалий процес. І тому набагато простіше нашим лікарям, в дійсності, чи медичним сестрам заїздити до Польщі і там шукати собі можливість для працевлаштування. Польща дійсно є прикладом того, як потрібно залучати до себе в країну трудових мігрантів, висококваліфікованих трудових мігрантів.
Пане Василю, а в порівнянні з Україною, яка оплата праці в Польщі і чи українські медики займають ті ж позиції, що й в Україні? Чи все-таки це якесь трошки нижче працевлаштування нижчого рівня?
Ну, на жаль, в багатьох українців є думка, що наші люди, коли вони виїздять за кордон, коли вони працюють саме як на посадах, тим паче лікарів, що вони займають якісь там нижчі ступені в самому складі того чи іншого лікарняного закладу. Ні, це не відбувається таким чином, бо в дійсності в Польщі не вистачає медичного персоналу. За різними оцінками, в них нестача від 20 до 100 тисяч осіб медичного персоналу. І якщо український лікар заїздить, то дійсно він буде працювати саме як лікар. Це перший момент. Другий момент стосовно заробітних плат. Ось я хочу сказати, що якщо навіть в Україні порівнювати 21 до 22 роки, збільшення заробітних плат відбулось для українських лікарів та людей середньої та нижчої ланки відбулось майже на 30%. Тобто заробітні плати навіть в Україні збільшувались. В середньому лікар у 2022 році заробляв в Україні 21,5 тисячі гривень, а представники середньої ланки медичних працівників це було десь приблизно 15 тисяч гривень.
Якщо ж казати про Польщу, то там рівень заробітної плати, ну, рази в три, як мінімум, більше. Тобто лікар може заробляти і 1500 доларів на місяць, і навіть більше, але це все залежить від навантаження на кожну конкретну особу. Тобто, в дійсності, на жаль, за рівнем заробітних плат ми відстаємо. А якщо казати про Німеччину, то, наприклад, лікар-анестезіолог може в місяць отримувати до 7 тисяч євро. Тобто це різниця, ну, майже в 14 разів з тим рівнем, який люди отримують тут в Україні. Це дійсно жахаючі цифри, але, ну, розвиток економіки якраз і підштовхує і рівень заробітної плати, і рівень добробуту. В Україні не може бути такого, як то кажуть, чуда, щоб у нас в один момент заробітні плати зрівнялися з середніми по Європі.
Ви сказали, що маєте сумнів, пане Василю, у тому, що інші країни теж створять такі умови для притоку українських медиків до себе. Створять, наприклад, зможуть відмінити нострифікацію дипломів, зокрема. Ну, невже інші країни не зацікавлені і цей досвід зупиниться лише на Польщі, так?
Потрібно чітко розуміти, що фактично на сьогоднішній момент між Польщею та Україною, ну, і фактично нема кордонів. Ну, нема кордонів. Ти можеш взяти спокійно біометричний паспорт, перетнути кордон, знайти роботу майже одразу. Німеччина, Франція, Велика Британія, вони більш консервативні. Вони, скажімо так, висувають більше вимог, особливо в таких сферах, де є загроза безпеки кожної конкретної людини. Я говорю зараз саме про сферу надання медичних послуг. І тому там будуть залишатися умовні бар'єри, особливо якщо врахувати, що і до Німеччини, і до Франції, до Великобританії хочуть приїхати мешканці з усього світу, і їм є з кого вибирати, і їм є з кого обирати. І тому вони можуть собі дозволити такий підхід. Ну, знову ж таки кажу, якщо в нас різниця в заробітних платах 2-3 рази з Польщею, а у Польщі різниця з заробітними платами в Німеччині чи Великобританії також в 2-3 рази. Тобто, в дійсності, чим більш розвинута країна, тим більше бажаючих заїхати туди, тим більше бажаючих пройти всі ці бюрократичні препони, аби добитися своєї мети.
Пане Василю, ваші прогнози, що буде далі в медичній сфері в Україні і з медиками українськими за кордоном?
Ось тут занадто багато питань. З одного боку, я розумію для себе, що навіть ті, хто зараз виїхали за кордон, навіть ті, хто зараз знайшли собі там роботу, після закінчення військових дій будуть замислюватись, повертатися їм чи не повертатися. І це буде залежати від того, якщо в Україні в них збереглось своє житло, якщо ці люди жили у великих містах, вони розуміють, що їм буде набагато простіше повернутися до себе на батьківщину, де все є, як то кажуть, вже налагоджено, аніж заробляти кошти, брати кредит і купувати собі житло в Польщі, чи в Чехії, чи в Німеччині. Бо не все вимірюється в поточній заробітній платі тут і зараз. Але ті, хто адаптуються, ті, хто відправлять своїх дітей до місцевих дитячих садочків, хто відправить своїх дітей вже до шкіл, вони будуть перебувати там до тих пір, поки їх діти не закінчать навчання. І ось, звісно, тут з'являється питання, чи повернуться вони взагалі і їх діти, чи повернуться вони взагалі в Україну. І тоді ми повертаємось до самого головного. Після нашої перемоги потрібно сформувати довгострокову стратегію розвитку нашої держави з чіткими маркерами, яких ми хочемо досягти за 10, 20, за 30 років. Потрібно не просто намалювати майбутнє нашої країни, а потрібно зробити дорожню карту, по якій повинна рухатись наша країна в незалежності, хто в нас буде президент, прем'єр, який в нас буде парламент. Ми повинні побудувати країну високого добробуту для наших громадян, щоб люди розуміли, що вони тут у нас на батьківщині можуть забезпечити прогнозоване своє життя, прогнозоване життя своїх дітей, своїх літніх батьків, і тоді в нас все складеться так, як ми цього бажаємо.
Пане Василю, дякую вам за розмову, за цей аналітичний погляд на ситуацію. Це був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.